Шановні друзі, я хочу поговорити ще про важливість сумісних посадок. Подивіться, ось у мене в теплиці томат росте. І ось суничка. Ось. Влітку, коли вона родила, так більш-менш зараз цвіте, у неї друга йде фаза якби цвітіння. Ось іще хочу показати. Подивіться, ось томат росте. Бачите, кущик. Ось він йде вверх, гарно родиться, де барао чорний. Бачите, він стигне ще. Ось уверх ще є гроздочки. Ось. Але я про те, що дивіться, яка петрушка під томатом. Бачите, як вони подружились. І, як кажуть, і петрушечка зараз є, і томат збираємо. Ну, Василюк у мене вже від, відріс, теж я його теж туди садила, він такий вже, е, котрий вирвала, котрий пустила, як кажуть, на самотьок. Ось. Ще у мене ось під кущиком. Бачите, який красавчик. Тут томат росте, непоганий, це Буріо Фуєро. Ось. І ось щівничок собі. Ну, хай собі росте, хай робить ґрунт, бо він продеревляє. А ось подорожник. Ні, це подорожник, напевно. Ось теж росте. Ну, я насіннячко зріжу, щоб він не розповсюджувався. Отак він, чи, чи огірочкам, подивіться, як їм тут добре. Бачите? Є бур'янець, і він зовсім не заважає їм. Їм вологість зберігає, покриває землю, щоб так не висушувалось. Ось, і ще огірочки є. Пішли, пішли собі ось. Огірки, кажуть, не можна садити огірки з помідорами. Ну, якщо в міру дивитися, то можна. Бачите, ось він собі пішов туди і росте собі ось він. Бачите? Дивіться, який гарний. Ось. Де є місце, і він собі сюди пішов, ну хай йде. Ось. І на кінець перець сохне. Бувайте здорові!